Головна проблема на сьогоднішній день в Україні не в будинках, а у нас головна проблема сьогодні в людях. Бо у нас катастрофічна ситуація з демографією в Україні. У нас, ви знаєте цю проблему самі,
Ми, як виробники.
це відчули.
Влад, добрий день. Перше питання, воно буде до вас як до архітектора. Я дивився ваші соцмережі, ви досить багато мандруєте, подорожуєте іншими країнами. І е, архітектура якої, краї... якої або яких країн вам особисто подобається більше всього? Та друга частина питання: при відбудові чи модернізації України, е, на вашу думку, архітектура яких або якої країни більш буде підходити для України?
Моє улюблене місто – це Венеція, і багато чого з ним пов'язано у мене особисто. І архітектурна венеційська бієнале, і взагалі людина почуває себе комфортно, коли вона опиняється в середовищі, яке ось має в собі багато різних шарів контекстуальних. Да? Ось ви потрапляєте в Венецію чи якісь інші історичні міста, і ви бачите, що там, ну, дуже багато чого пов'язано з іншими людьми, з історіями, з контекстом, з якимось зв'язком. Да? Тобто і архітектура вся, вона саме про це, про те, що ми знаходимося зараз в якомусь такому, в такій мережі зв'язків, мережі відносин, і яким там, ну, там тисячі років. Це надає людині відчуття захищеності і відчуття міста, тобто відчуття свого місця в світі. Да? Тобто ти розумієш, що ти знаходишся в якійсь, в якійсь великій системі, і ти почуваєш себе комфортно. Це щодо підходу до середовища. Так? Тож, якщо казати про історичне середовище, це Венеція. Якщо казати про сучасну архітектуру, то це скандинавські країни, бо вони відчувають ось цю тендітність, і вони відчувають, ось в них є такий інтелігентний такий підхід до побудови середовища, до людини, до партисипації громадян в створенні середовища. Тож, ну, вони це відчувають. Тож, якщо казати про сучасну архітектуру, то я за, за, за те, щоб взяти досвід скандинавських країн, в тому числі, для відбудови України. Я впевнений, що нам треба будувати зараз саме таке комфортне середовище, де людина б могла відчувати себе захищена, могла б відчувати себе саме е, в контексті зв'язків з іншими людьми. Ось, сам, тому такий досвід, він дуже необхідний. Я проти того, щоб зараз будувати якусь агресивну, якесь агресивне середовище для людини. У нас е, цей посттравматичний синдром зараз, ви розумієте, і люди всі розгублені, люди всі мають багато трагедій в своєму житті. Тож вони повинні опинитися в такому середовищі, яке би могло би їх окутати, да, якимось, е, якоюсь турботою, якимось відчуттям зв'язку з іншими людьми. Тому я, наприклад, особисто проти ось цих всіх е, котеджних містечок і різних, скажімо, поселень для біженців. Я особисто вважаю, що це абсолютно зло, бо людина приїжджає, уявіть собі, з якогось, скажімо, родина приїжджає з Маріуполя, да, де в них абсолютно все життя е- зруйноване, залишилось там, да, зруйновані не тільки будинки, зруйновані зв'язки з іншими людьми.
Залишилось там.
А ми кажемо, ну давайте ось вам в полі десь е- в якомусь поселенні е- е- тимчасові, чи навіть не тимчасові якісь будинки, де там такі ж самі ось люди, як і ви. І ось вони там сидять, ні роботи в них нема, ні якихось нових зв'язків, і що вони там роблять в цьому поселенні? Тобто, який в них там буде моральний стан, да, тобто, як вони далі будуть жити? Це все питання, які не вирішені. Тому, якщо ось таких людей е, надати їм можливість жити в соціально активному середовищі, да, е, в місті, де вони знають сусіди, де вони працюють, де вони задіяні в культурному житті, де, де ось це все складає щастя людини, ось ці всі елементи, вони всі, ось, вони всі складають щастя якби людини, не тільки житло, не тільки робота, а коли воно все, все разом. Ось таке потрібне середовище. А це ось е, приклади, це Венеція, з одного боку, історичні міста, та скандинавський підхід до планування, до створення середовища. Він, в принципі, плюс-мінус може забезпечити такий підхід.
Друге питання, що я хочу вам задати, це вже як до людини, яка, при, яка розробляє е, цей е, містобудівний кодекс України. Ви теж е, багато подорожуєте, я впевнений, що ви спілкуєтесь дуже багато з колегами інших країн, які теж цим займаються, і я думаю, що ви досліджуєте теж містобудівні кодекси інших країн. Чи є вже готовий якийсь кодекс якоїсь країни, яку можна до нас перенести або з найменшими змінами?
Ну, по-перше, я не також зараз і багато подорожую, бо ми ж розуміємо, що зараз є проблеми з виїздом і з воєнним станом в Україні. А я ось останній раз виїжджав, була організована поїздка для архітекторів від Мінінфраструктури, Мінвідновлення. Ми їздили в Мілан на трієнале, де ми спілкувалися якраз з міжнародними колегами саме на тему відбудови. Ми в рамках розробки містобудівного кодексу, у нас був великий двохмісячний курс, процес якраз вивчення міжнародних практик, міжнародного досвіду різних країн. Ми вивчали, ну, майже всі європейські країни: Німеччина, Данія, Швеція, Сполучені Штати Америки, Велика Британія, Польща, багато, багато ми вивчали досвід Польщі і в сфері е, охорони пам'яток, і в сфері законодавства містобудівного в Польщі. Дуже схожий досвід у нас є взагалі наша система публічного будівельного права, вона дуже схожа на те будівельне право, що є в Німеччині. Я вам так скажу, що неможливо взяти повністю щось, е, залучити та впровадити в Україні, бо у нас є свої реалії, у нас є свій контекст. Близький до нас дуже контекст – це Польща. Близький контекст до нас, і, до речі, дуже цікавий, це країни на Балтії, бо вони теж вийшли з, якби, з Радянського Союзу, скажімо так, і в них ось ця у нас спільна була основа, спільний був контекст саме радянський. Тому вони якби цей процес реформи вони проходили також. А, і в них дуже цікавий досвід. А, ми потрошки залучаємо. Головне, що на чому треба зробити акцент, що є спільним для всіх а, європейських, скажімо, систем містобудівного законодавства, бо не у всіх в них є саме кодекс, як е, законодавчий документ, да, ось як формат. Е, ну, багато країн просто мають систему якихось законів окремих, тим, які регламентують містобудівну діяльність. Кодекси є не у всіх, якби, країнах. Але якщо брати ось, узагальнюючи який такий зріз по всіх, то, по-перше, у всіх у них є е, перевага громад е, у прийнятті рішень і у регулюванні містової діяльності над е, централізованим підходом. Є країни, скажімо, як Іспанія, Франція, де досить е, впливовий елемент е, державного регулювання. Але у багатьох європейських країнах пріоритет – це саме громада, це місто, яке регламентує ось містобудівні е, правила, скажімо, гри для е, розвитку. Наприклад, в Великобританії головний архітектор е, громади, він займається розробкою такого дуже ілюстративного довідника, де там просто намальовано, як там, як паркінги робити, як відступи робити між. Тобто є там, скажімо, різні рівні ось цієї містобудівної документації, там на державному рівні, на локальному рівні, на рівні громади. І ось е, там стратегічні якісь моменти закладаються на рівні держави, але вже ось принципи організації там міського середовища, е, це все там на рівні громади. І це так для дуже багатьох країн Європи. Ось е, сильні громади, да, ось це те, що нам треба залучати в Україні особливо. Чому, я вам поясню? Бо у нас це, як ви знаєте, філософське таке питання, і воно дуже складне, і дуже багато про нього можна говорити. Але коли ми кажемо про містобудівну о, діяльність, про архітектуру сьогодні, то ми насправді в останню чергу кажемо про будинки, про те, що ми розуміємо під архітектурою, як ми собі це малюємо. Бо у нас головна проблема на сьогоднішній день в Україні не в будинках, а у нас головна проблема сьогодні в людях. Бо у нас катастрофічна ситуація з демографією в Україні. У нас, ви знаєте цю проблему самі
Ми, як виробники, це, це дуже відчуваємо.
це відчули. Ну, не тільки як виробники, у вас, я впевнений, що є друзі, знайомі, родичі, які поїхали просто, да? У мене ось особисто діти, і які не хочуть повертатися.
І які не хочуть повертатись.
В мене особисто син живе, йому шістнадцять років, він живе в Німеччині, і він каже: тато, ну розумієш, мені тут подобається, я хочу тут продовжувати жити. Ну і що я йому скажу? Ні, там все одно повертайся. Я розумію, що він буде будувати своє життя там. Тож, коли ми кажемо про міста, ми повинні розуміти, для кого ми робимо ці міста. Ну, ось в Херсоні жило двісті тисяч людей, зараз живе двадцять тисяч людей. Ось що буде далі з Херсоном? Про що ми будемо говорити? Про яке містобудування, про яку архітектуру, да, про яку відбудову? Чи Маріуполь, п'ятсот тисяч людей жило, да, зараз там шістдесят тисяч, скажімо, живе людей. Да? І ще він там під окупацією знаходиться. Тож, коли ми кажемо про систему містобудування, да, там про цей також про містобудівний кодекс, ми повинні розуміти, що головним пріоритетом для нас повинен стати мешканець. Не великий забудовник, не політик, не там, я не знаю, там, архітектор чи містобудувальник, а мешканець. Бо якщо мешканець не поїде, бо якщо мешканець там не захоче жити, у нас зараз буде величезна конкуренція за мешканців, величезна конкуренція за спеціалістів. Львів, Ужгород, Івано-Франківськ, ну, в меншій е, сфері, да? Львів, Ужгород, да, там ось ці міста, е, Чернівці, вони зараз е, на коні, бо в них величезна спільнота, багато людей приїхало, приїхали спеціалісти, приїхали гроші, вони розвиваються.
Ось ці всі міста, да? Всі інші міста будуть конкурувати за мешканця. Чи ми зможемо створити... Ось вмовте мого сина приїхати в Київ, щоб він тут жив. Да? Ось, ну він приїжджає тут на Кардаші, там десь приходить, і він бачить одне середовище, в якому він зараз в Німеччині живе, школа, в яку він ходить в Німеччині, район, в якому він живе в Німеччині, да, благоустрій, який у нього в Німеччині, і Україна, куди він приїжджає. Ну, да, ми будемо йому розповідати дійсно про патріотизм, про все це, але чи вистачить цього людині проміняти ось комфорт, який там в нього є, да, там середовище. Я кажу про стандартну людину, ну, середньостатистично. Тож, коли ми кажемо про містобудівний кодекс, у нас філософія, і це, в принципі, от ви питаєте, що залучити, який якби досвід. Ось цей досвід відносини з мешканцем, відношення до мешканця, до того, як приймаються рішення, до того, яка роль у мешканця, у громади, у територіальної громади в своїй долі формування цього середовища. Ось в цьому треба перейняти цей досвід. Бо якщо мешканець не буде відчувати себе комфортно в цій, в цьому районі, в цьому місці, в кінці кінців, в територіальній громаді чи в країні, то він не поїде, а відповідно у нас не буде робочої сили. А якщо у нас не буде робочої сили, у нас не буде інвестицій, бо любий, любий інвестор, коли він інвестує гроші кудись, то він питає в першу чергу, хто буде працювати там, хто буде купляти цю продукцію. Якщо не буде кому там працювати, кому купляти цю продукцію, то не буде грошей. Гроші вкладати не будуть в Україну. Тож все, насправді, наше майбутнє в Україні вкладається ось саме в цьому. Тобто, яким чином нам треба будувати свої відношення саме з мешканцем. Ось і все. Ось це те, що нам треба за- залучати цей досвід.
Ну, на вас дуже така, дуже велика відповідальність за, за всю Україну в тому, що ви робите.
Ну, я ж тільки модератор, я ж не, я ж не якби та людина, я просто модерую робочу групу, яка Верховною Радою була створена, і вона зараз працює з представників різних фахових інституцій, але дійсно це хотілося б, щоб це ми могли впровадити, бо дійсно дуже велика відповідальність, і ми ж просто самі розуміємо, що це наше життя, це наша країна, і ну, хто як не ми це буде робити. Тобто, але дійсно мешканці – це ось проблема номер один, демографія, як людей, як людей повернути, як людям, щоб комфортно було жити, щоб вони народжували дітей, розвивались.
І ще питання є в мене від, як до співзасновника Ukrainian Marshall. Чим саме ви empower е, людей вкладати гроші саме в Україну?
Ukrainian Marshall – це партнерство різних е- міжнародних експертів. Скажімо, мій головний партнер е- в Ukrainian Marshall – це Марк Клопфель. Він сам е- інвестор е- з Німеччини, працює в Саудівській Аравії, в Арабських Еміратах. Е- різ-, багато різних бізнесів. Його основна діяльність е- в Німеччині, у нього одна із самих великих консалтингових компаній в Німеччині, яка займається саме е- закупівлями для крупних компаній, а також консалтингом міжнародних продажів. Він допомагає просто міжнародним компаніям е- освоювати різні ринки. Тож це якби тема, вона його якби рідна. Якщо я в цій темі не спеціаліст особливо, то він в цій якби темі якраз спеціаліст. І е, багатьом компаніям він допоміг. Е, ми особисто допомагали у відбудові деяких об'єктів в Бородянці, е, як е, компанія, як Український Маршал. Е, якщо чесно, не можу сказати, що у нас е, дуже багато успішних кейсів е, на сьогоднішній день по залученню міжнародних інвесторів в Україну, бо люди все ж таки бачать, що е, війна затягується, і якщо на початку весни, наприклад, міжнародні інвестори, вони були дуже е, оптимістично налаштовані, скажімо, вони розуміли, що йде звільнення території і Україна йде до перемоги, то зараз вони бачать якби де, ну, таку якби паузу, вони бачать таку ситуацію невизначеності, і це, звичайно, впливає на їхні інвестиційні плани, що ж далі робити. То якщо у нас було дуже багато там різних заявок, пропозицій компаній з Польщі, будівельних, які хотіли з Італії, які хотіли заходити в Україну, і це один із тих сервісів, що ми надаємо, тобто ми допомагаємо компанії зайти в український е, ринок, е, багато компаній з Італії, з Польщі. В основному з Італії було багато компаній, це виробники в основному були, це будівельні компанії, виробники матеріалів. З Польщі компанії, виробники також в різних сферах, виробники, наприклад, електричного обладнання, виробники навіть мережі, мережі, ретейлові якби мережі були. Але в якийсь момент вони побачили, якби, ну, і взяли паузу. Тож, якщо казати про український Маршал, то у нас є декілька проєктів, але величезна кількість проєктів ось зараз саме стала на паузу, саме з приходу в Україну. Ми також допомагали українським компаніям, деяким спілкувалися, ось, і працюємо по різним напрямкам, ну, якби в процесі розробки, скажімо так.
Останнє запитання, яке я вам хочу задати.
На мою думку, архітектори – це творчі люди. І по вашому зовнішньому вигляду я теж бачу, що ви творча людина. І я вважаю, що всім так, але творчим людям особливо. Це, щоб щось зробити, треба спочатку отримати натхнення. Чим ви надихаєтесь, щоб потім робити якісь проекти? Та, може, у вас є якийсь алгоритм отримання, здобуття цього натхнення?
Ну, по-перше, я вам хочу сказати, що орієнтуватися на натхнення – це не професійно, бо треба привчити себе працювати у різних умовах. Ми в Україні дуже особливі тут всі люди, бо звикли вже жити в ситуації постійної невизначеності і постійного стресу. І ми якби це зробили своєю суперсилою, мені здається, бо ми дуже адаптивні емоціонально, да? Тобто ми можемо дійсно себе налаштовувати в різних ситуаціях, шукати складні якісь рішення. Ось ви самі кажете, що люди не вірили, що ви ще існуєте, але ви, ви ж існуєте, ви розвиваєтесь, так? Тобто ви можете адаптуватись. Тож творчі люди, вони, мені здається, ще більш адаптивні, ніж е, інші люди, е, бо вони ще більш е, схильні до різних змін, да? Тобто, ну, більш свободні до різних змін. Тому, якщо казати про своє натхнення, я вам так скажу, що е, я би це назвав би не натхненням, я би це назвав би ядром. Е, у кожної людини повинна бути якась, якесь ядро, е, стержень якийсь, да, який її тримає, навіщо ти живеш, навіщо ти працюєш, навіщо це все взагалі. І м, це духовний розвиток. Це людина повинна зрозуміти, знайти себе. В мене немає для вас якогось конкретного рецепту, чи там займайтесь цим, бо для кожної людини це щось своє, для мене це щось своє, і, а, але а, треба просто знайти себе в ситуації більш широкій, ніж та ситуація, яка відбувається навколо нас. Тобто не просто хто ти зараз в цей момент під час ракетної атаки і куди тобі біжать, а хто ти взагалі в світі. І взагалі в цій широкій реальності, в якій ми всі живемо. Хто ти взагалі і навіщо ти тут існуєш? Якщо ти можеш почати відповідати собі на це питання, це не зразу відповідь можна на це знайти, але хоча б, знаєте, мати такий а, приціл, бо приціл, він завжди має дві точки, як мінімум. У вас є точка ось тут, яка у вас перед носом.
Точка А і точка Б.
Да, у вас є завжди е, те, що зараз відбувається в вашому житті, і десь повинна бути друга точка, куди ви спрямовуєте своє життя. Якщо ти будеш постійно фокусуватись ось тут, то ти не буде ніякого е, такого, знаєте, стабільного чи стійкого е, відчуття в житті.
Тому для цієї стабільності по- по- треба мати ось ці дві точки. І ось чим далі буде ця на друга точка в горизонт уходити, тим більш ти будеш відчувати себе стійко. Ось та точка за горизонтом, де вона, її треба шукати. І на неї орієнтуватися. Ну і, звісно, це не десь там в облаках літати, дійсно мати якби цей приціл і теж дивитися тут перед носом, але й вона повинна бути. І тоді буде ось це, цей стержень, буде це ядро. Ось про, я би так сказав.
Дуже дякую вам.
Дякую.